Привіт усім! Сьогодні я проведу для вас урок на тему рекламні креативи, які продають, як створити ефективний банер, який справді працює та приносить заявки. Отож, поїхали! Мене звати Олеся Возняк, я таргетологиня та ес ем емниця з досвідом роботи більше уже трьох років у цій сфері, і я проходила неодноразово різні курси по створенню рекламних креативів на професійному рівні. А також маю на веденні своїх клієнтів, для яких я постійно створюю різні креативи, тож на практиці розумію, які працюють та продають, які класно приносять заявки, в якій ніші найкращі креативи спрацьовують, тому можу про це розказати вам з власного досвіду. І так, реклама в Instagram – це ефективна можливість для компаній привернути увагу саме до своєї компанії, до свого продукту або послугу, підвищити впізнаваність бренду, залучити потенційних клієнтів. Якісні креативи створюють з урахуванням певних принципів успішної реклами. І на цьому уроці я поділюся з вами практичними правилами, які використовую, щоб створити справді ефективні креативи для реклами в Instagram, щоб їх побачили і на них натиснули та купили чи замовили у вас ваш продукт чи послугу. Давайте спочатку розберемося, що ж таке рекламні креативи. Отже, це оголошення, які показуються вашій цільовій аудиторії, користувачам мережі, у додатку, у соціальних мережах і у будь-якому іншому цифровому середовищі. Вони бувають графічними та у відеоформаті, а також бувають статичними та динамічними. Давайте розбиратися далі. Основні задачі рекламного креативу. Перше – це звернути увагу на сам креатив. Друге – це викликати бажання у нашого потенційного покупця купити той продукт або послугу, який ми рекламуємо на креативі. І третє – це конверсія, тобто закликати нашого потенційного покупця зробити певну дію. Я навела вам приклад рекламних креативів, які я створювала для магазину а, чоловічого взуття. Ми рекламували лофери, і тут чітка, красива картинка, де зрозуміло показано, що продається, і крім того, текстом підкреслено назву продукту лофери, основні переваги, що це натуральна шкіра, розміри вказані, також ціна і також заклик до дії для того, щоб замовити, пишіть у директ. Тобто це якісні креативи, можете собі звернути на них увагу та зберегти собі як ідею для своїх, своїх продуктів, для того, щоб зробити якісні цікаві креативи. Отже, що вам потрібно для того, щоб зробити якісний креатив? Перше – це знати свою цільову аудиторію. Без знання цільової аудиторії ви не зможете натиснути на її болі, зачепити, тригернути їх якось питанням.
Тобто ви маєте чітко знати свою цільову аудиторію, для кого ви, власне, будете створювати цей рекламний креатив. Друге – це обрати плейсменти, де саме ви хочете, щоб цей рекламний креатив показувався. Адже від того, куди ми його прямуємо, потрібно буде обрати відповідний розмір. Третє – застосунки, тобто що ми будемо використовувати для того, щоб створити цей креатив. Я пропоную вам використовувати Canva, або також можна більш професійно у Figma, але для початківців найкраще користуватися Canva або іншими додатками на вашому телефоні, де вам зручно це робити, де можна накласти текст, де можна трішки підкоригувати фото чи відео, для того, щоб вам було зручно і легко. Четверте, вам потрібен банк ідей, це буде якась, наприклад, телеграм-канал, я завжди у збережених собі кидаю ідеї класних креативів, для того, щоб в якийсь момент можна було зайти і надихнутися. Банк ідей можна також пошукати у Пінтересті або пошукати просто по запиту на інших сайтах. П'яте – це воронка продаж за формулою АІДА. Я пізніше розкажу вам в наступному слайді, як ми маємо створювати текст, щоб він у нас був справді продаючий і проходив по цій воронці продаж. І шосте – це терпіння. Звичайно, терпіння та наполегливість, адже звичайно, що в першу чергу вам креативи не будуть створюватися легко і просто, вам потрібно буде потерпіти, попрацювати трішки. І це займе спочатку більше часу для того, щоб навчитися створювати справді якісні креативи. Але в процесі ви наб'єте руку таким чином, що рекламні креативи будете створювати легко, просто і з задоволенням. Отож, повернемося до формули АІДА, це воронка продаж, які ми маємо е, прописати, власне, на нашому креативі. Тобто ми маємо текстом описати і прописати, провести нашого потенційного покупця по цій воронці продаж. Буква А означає А, attention, привернення уваги. Наш креатив має бути яскравий і текстом привертати увагу, тригерити питанням або чітко прописано буде те, що ми продаємо. Друге І, І це interest, викликати бажання, пропозицію і вирішення. Тобто, чим наш продукт, який ми пропонуємо у нашій рекламі, може вирішити питання нашого потенційного покупця. Третє, буква Д, Desire. Desire – це означає вигоди і переваги. Тут ми можемо підкріпити відгуки, тут ми можемо підкріпити якісь цифри, які показують вигоди та переваги нашого продукту. Якщо це товар, то ми можемо вказати його, з чого він складається, яких розмірів, тобто, якщо це послуга, підкріпити наші кейси, наші відгуки тощо. І остання буква А, action – це заклик до дії. Обов'язково на кожному креативі має стояти заклик до дії, адже нема заклику, може не спрацювати креатив так, як ви б хотіли. Тому обов'язково ставимо заклик до дії в кінці і можемо ще собі підсилити цей заклик нашими стрілочками, щоб людина інтуїтивно розуміла, що треба свайпнути і написати вам директ або перейти на вашу сторінку.
І наступне питання – де ж брати ідеї? Я навела вам приклади креативів, які я створювала для реклами лампи. Так, тобто не просто дали картинку, звичайно, стандартну з інтернету, а я зробила її у вигляді ось таких креативів, де я чітко вказала, з чого це складається, які її переваги, що вона працює з акумуляторами, які вартість і заклик до дії замовляйте в директ. Отже, ви можете брати ідеї з Пінтересту, можете брати ідеї з аналізу вашої аудиторії, тобто аналізувати, що потрібно вашій аудиторії, які питання вони вам задають, і з цих питань робити класні креативи, класні офери. Також можете створити собі банк ідей, про те, що я вам трішки попередньо проговорилася. Ви можете створити собі телеграм-канал самостійно, сам для себе, приватний, і туди накидувати цікаві варіанти або скріни різних ідей креативів, і потім з часом повертатися туди, якщо вам потрібно знайти і зробити певний креатив. І четверте – це зайти в бібліотеку реклами Facebook. Це в пошуку ми прописуємо Facebook бібліотека реклами. Так, заходимо за першим посиланням, і ви бачите, я вам нижче прикріпила віконечко, бібліотека реклами Facebook. Ви вибираєте уся реклама, вибираєте країну, де ви хочете подивитися цю рекламу, і в пошуку прописуєте або назву продукту, який ви хочете рекламувати, або навіть можете по своїх конкурентах по сторінці знайти, пошукати і подивитися, яку рекламу крутять ваші конкуренти. Або ж по запиту знайти, просто по запиту, наприклад, лампа, і знайти кілька варіантів креативів, які зараз крутяться. Обрати собі, надихнутися і створити свій унікальний, найкращий креатив. Обов'язково хочу розказати вам про найпоширеніші помилки у креативах, які роблять майже сто відсотків початківців. Перше – це відсутність тексту. Навіть якщо ви дасте дуже красиву і якісну картинку, якщо на ній не буде тексту, скоріше за все креатив не спрацює, бо людина просто не розумітиме, що ви продаєте. Друге – це зайві секунди у відео. Коли ми створюємо відеокреатив, зайві секунди спочатку, де ви щось поправляєте, вони абсолютно не потрібні, тому що людина одразу може перегорнути і не розуміти, що ви хочете цим донести. Третє – це перші секунди відео. Як тільки включається камера, говоріть одразу, не чекайте і теж одразу ж наставляйте текст. Четверте – це нічого не ясно. Коли ми рекламуємо, наприклад, те ж саме взуття, але ми фотографуємо красиво мужчину у повному рості і нічого туди не вписано, значить ми не розуміємо, наш клієнт потенційний, що саме ми рекламуємо, чи взуття, чи футболку, чи, можливо, брюки. Тому чітко прописуйте на креативі, що саме ви рекламуєте. П'яте – це не актуально. Коли ви рекламуєте ялинки влітку, скоріше за все, у вас не буде продажів. Тобто обирайте найактуальніший товар, той, який ви вважаєте, що будуть купляти найкраще. І шосте. І що?
Цікаве питання, тобто обов'язково говорити про користь для людини, для потенційного покупця вашого продукту і плюс заклик до дії. Якщо ви просто напишете, що це е, ялинка, так? І що нам треба прописати, що вона створює е, святковий настрій, вона додає атмосфери свята тощо. На, до прикладу, так? Тобто для кожного продукту ви прописуєте свої переваги на креативі. Дуже коротко, чітко, лаконічно, найоптимальніші, найкращі креативи і обов'язково в кінці додаєте заклик до дії. Тоді впевнена, що ваш рекламний креатив спрацює на всі сто. Давайте трішки порівняємо креативи, щоб ви наочно зрозуміли і побачили, які помилки допущено, порівняли собі і запам'ятали, як робити потрібно, а як робити не потрібно. Отже, на відео ви бачите два креативи марафону схуднення. Перший креатив чітко прописано, що це марафон на підтримку Зе Се У, отримай красиве тіло за донат на перемогу, вартість, тривалість, якийсь там бонусний урок, тобто переваги і заклик до дії, забронюй участь, пиши в Дірект. І на другому креативі красива струнка жінка, але ми нічого не розуміємо, що вона рекламує. Можливо, вона рекламує топ, а можливо спідницю, так? А можливо марафон схуднення. Тобто ми просто не розуміємо, ми не можемо догадатись, що саме вона рекламує е, своїм виглядом. Наступні два креативи реклами автошколи. Чітко прописано на одному креативі, що ми маємо, чи хочеш навчитися, чи хочеш отримати права. Далі прописано, що це таке онлайн-автошкола, Smart Drive, так, і курс включає і прописано певні пункти, і також вартість курсу, і пише «реєструйся», для реєстрації пиши в Директ, так? Тобто оці креативи всі робила я власноруч, це мої креативи для моїх клієнтів, і я на них же ж наводжу приклад. З правого боку ми бачимо просто учбовий автомобіль, і сидить дівчина. Можливо, вона рекламує себе, що вона так класно вже навчилася їздити. Можливо, вона рекламує курси. Тобто ми не можемо здогадатися, що вона тут рекламує. У нас має бути чіткий заклик, чіткі е, позиція, що це таке, куди писати, як реєструватися, яка вартість. Тобто, якщо ми це чітко все вкажемо на креативі, ми одразу відкинемо цим самим непотрібну нам аудиторію. Людина, яка побачить, одразу зрозуміє, що їй варто записатись, тобто вона бачить ціну і вона розуміє, чи вона, чи їй цікава пропозиція, чи ні. Їдемо далі. Знову ж таки, порівнюємо наступні два креативи, де прописано чітко, що ми рекламуємо, і на іншому креативі заклик до дії є, але не зрозуміло, що саме ми рекламуємо. Чи ми рекламуємо футболку, чи ми рекламуємо брюки, чи ми рекламуємо ті ж лофери. З іншого боку, ми бачимо чітко прописану назву товару, який ми рекламуємо. Пише, що в нас є шість варіантів кольорів, пише розміри і пише вартість. Тобто чітко людина одразу побачила, зрозуміла, чи їй це потрібно, чи підходить їй розмір, чи підходить їй вартість. І тоді вона, якщо це підходить, пише. Скоріше за все, тоді вона, якщо вам пише, вона у вас купить і ваша конверсія буде дуже гарний відсоток мати.
Знову ж таки, два креативи. Знову ж таки, з одного боку креатив, який створювала я, інший креатив – це просто фото, яке мені надали. Ми не можемо запустити просто фото в рекламу, бо ми теж тут не розуміємо, що ми рекламуємо, що це таке, це світильник, чи це ми рекламуємо ось ці кульки, що саме ми рекламуємо. А тут, з іншого боку, видно чітко, що це, окрім того, що це світильник, це ще й зволожувач повітря, і в нього супер акційна ціна. Так, і нам потрібно для того, щоб замовити, написати в директ. А ще з правого боку ми не прописано, але видно, що він має три варіанти світіння, тобто жовтим, білим і там якимось бежевим. Так? Тобто чітко зрозуміло і видно по креативу його переваги і основні властивості. Тобто нас на креативі має бути чітко прописано або показано основні переваги, що це таке, ціна і заклик до дії. Дивимося далі. Наступні два креативи. Ось скажіть, будь ласка, самі, на який би креатив ви повелися <laughs> і як, з якого креативу ви б купили рюкзак, так? Той, що справа, чи той, що зліва. Ми бачимо, що на одному чітко прописано основні переваги. Там пише, що там елегантний дизайн, що в подарунок ще є баночка, що він лише коштує тисячу сто двадцять гривень, що він має ортопедичну спинку, а ще пачка зошитів, можливо, подарунок за сто гривень. І замовляй, так? І на другому просто рюкзак, ми не бачимо його основних переваг, просто красивий рюкзак, але ми, ми не розуміємо, що робити далі, коли ми просто побачили картинку. Чи писати, чи скрінити, чи, пис-, чи що робити, так? Тобто нам потрібно ось таким способом креативом зацікавити наших потенційних клієнтів, щоб вони клікнули на цей креатив і написали нам в директ. Звичайно, коли креатив яскравий, цікавий, на нього ймовірніше натиснуть краще і швидше. Отож, щоб креатив, ваш креатив продавав, якість фото чи відео має бути справді на високому рівні. Можна запропонувати також лід-магніт, особливо коли ми говоримо про креативи на послуги або на якісь курси. Е, цінний товар, послуга чи інший продукт, який ви даєте за ключову дію, це є лід-магніт. Тобто це може бути чек-лист, це може бути якийсь міні-продукт, це може бути безкоштовний урок, це може бути будь-що, що вам навіть трішки жаль дати, але якщо людина підпишеться чи напише вам в директ, ви подаруєте ось такий от мінімальний подарунок, це називається лід-магніт. І таким чином за лід-магніт також можна підвищити м, клікабельність наших креативів. Отже, записуйте сім золотих правил для створення ефектних рекламних креативів.
Перше правило – персоналізуйте. Реклама в Instagram дозволяє точно налаштувати таргетинг за інтересами. І ви можете створити креатив під конкретну людину, під конкретний там налаштування по виду людей, так, за інтересами, певно. Говорити мовою наших потенційних клієнтів і зачіпати їхній біль. Просто пам'ятайте, що якщо ви зробили креатив для всіх, то він, скоріше за все, не сподобається нікому. Вам потрібно робити креативи конкретно під кожну біль, під кожен страх і під кожний сегмент вашої цільової аудиторії. Друге правило – кастомізація. Ви маєте чітко розуміти, що якщо реклама показується в стрічці, вона має інший формат, ніж та реклама, яка показується у Stories чи Reels. Якщо ми будемо показувати у Stories чи Reels рекламу, яку зроблено для стрічки у форматі один до одного, то зверху та знизу будуть некрасиві чорні полоси. Це буде виглядати непрофесійно. Отже, для реклами в стрічки використовуйте співвідношення сторін тисяча вісімдесят до тисяча вісімдесят. Для реклами історій або Reels використовуйте розмір тисяча вісімдесят до тисяча дев'ятсот двадцять. Формат один до одного у стрічці і формат дев'ять до шістнадцять для Stories та Reels. Запишіть собі десь або запам'ятайте, це дуже важливо. Пам'ятайте, що в історіях шапка зверху і знизу не може прописуватися текст чи субтитри, тому що вони будуть перекриватися кнопками функціоналу зверху і знизу, тому ми маємо залишити там місце, повітря зверху і знизу, для того, щоб просто був простір. Краще зробіть собі шаблон, готовий шаблон, по якому ви будете орієнтуватися і не розміщати інформацію вище чи нижче. Так само справа і зліва, там трошки вужчі полоси, за які заходити не можна, тому що текст чи е, головна інформація там буде нечитабельна і вона буде перекриватися. Тобто чітко дотримуємося цих правил. Третє правило. Додавайте на креатив текст. У статичних креативах текст просто обов'язковий. Без нього вас просто не зрозуміють, що саме ви хочете рекламувати. Бо якщо у відео ви можете ще словами це розказати, але я все одно рекомендую підкріпити це текстом, тому що е, одразу, як тільки включається відео, не завжди зрозуміло, що ви там хочете сказати, і не всі можуть догортати або дочекати до середини вашої реклами. Так? Тому я рекомендую завжди підкріпляти будь-який креатив текстом. У відео, власне, він теж важливий. Звук у постах також можуть не вмикати, тобто дивитися ваше відео без звуку, тоді вони точно не зрозуміють, що ви рекламуєте. Якщо на відео буде текст, то по тексту зрозуміють, про що ви розказуєте.
Е, Далі, реклама має бути зрозумілою навіть без звуку. Не перевантажуйте ваш креатив текстом, але е, він має бути чіткий, конкретний, зрозумілий. Надлишок тексту також ускладнює і відлякує користувачів, тому чітко ви виділіть з вашого тексту для реклами головну інформацію. Це заголовок, кілька ключових переваг, ціну, якщо можна вказати ціну, тому що на курси не завжди вона актуальна вказується, і обов'язково в кінці внизу заклик до дії. Тоді ваш креатив буде суперовий. Четверте правило – встигнути за три секунди. Увага! Це нова валюта. Перші три секунди просто вирішальні. Зараз ми говоримо про відеокреативи. Коли ми включаємо відео, глядач повинен одразу побачити якийсь рух, динаміку, яскраві образи, якщо ми говоримо для статики. Бо без цього просто він перегорне далі і не буде дивитися ваше відео, вашу рекламу до кінця або ваш креатив розглядати. У вас має завжди діяти правило трьох секунд. Старт із динаміки, якщо ми говоримо про відео. Проблема або тригерне питання, тут і для статики, і для відео. У відео ви зразу ставите тригерне питання, озвучуєте його. У статиці ваше тригерне питання має бути вгорі вашого креативу, великими буквами прописане. І ясне позиціонування бренду обов'язково, і в кінці заклик до дії, не забуваємо його ставити. Їдемо далі. П'яте головне правило – call to action. Я щойно сказала, не забувайте ставити заклик до дії. Чіткий сі ті ей – це call to action, він є просто обов'язковий. Це може бути підпишись, запишись, перейди, завантаж, натисни, напиши повідомлення тощо. Є дуже багато закликів до дії, але їх ставити просто необхідно обов'язково. Найкраще працює сі ті ей у середині вашого відео, саме в момент піку зацікавлення, коли ми говоримо про відео. Пояснюйте просто, просто як дітям, і конверсії точно підуть вгору. Шосте золоте правило. Зроби це нативно. Нативно – це природнім способом. Реклама повинна природним чином зливатися зі стрічкою та історіями Інстаграм, які людина просто дивиться і побачить, перегортає і бачить вашу рекламу. Тоді вона, якщо буде нативна, вона її краще зрозуміє і не буде надмірно рекламною такою, знаєте, крикучою. Публікація контенту, який приносить користь користувачеві, з більшою ймовірністю приверне увагу. Тобто, якщо ви даєте якусь користь, проаналізуйте потреби людини, якій ви хочете показати свою рекламу, і органічно впишіться в загальну стрічку користувача. Тоді точно виграєте. Останнє, сьоме золоте правило. Напишіть сценарій. Перед зйомкою обов'язково складіть план, пропишіть сценарій, пропишіть етапи, пропишіть ключові месенджі, які ви хочете донести.
Покажіть чернетку знайомим, адже вони скажуть вам точно, що їм подобається, що ні. Зворотний зв'язок допоможе вдосконалити ваш сценарій. Не чекайте ідеалу, просто дійте. Навіть невдалий креатив дасть вам досвід і покаже якісь певні проблеми, які вам треба вдосконалити. А вдалий креатив, навпаки, зробить вам заявки, зробить охоплення і впізнаваність бренду. Пам'ятайте, що на помилках також вчаться. Не забувайте про цікаві пропозиції, оголошуйте акції та знижки, обов'язково вказуйте це на вашому креативі. Створюйте відчуття терміновості, адже коли людина бачить на креативі, що це обмежено в кількості або обмежено в часі, їй це більше тригерить і спонукає до того, щоб замовити прямо зараз. Обмежені пропозиції стимулюють швидкі рішення. Пам'ятайте про це. Використовуйте ваші сторіс, використовуйте ваші рілс, використовуйте ваші дописи для оголошення таких акцій і обов'язково пускайте їх в рекламу. Дуже важливо перевіряти ефективність ваших креативів. Відстежуйте перегляди, відстежуйте відповіді, переходи, реакції, коригуйте стратегію за вашими результатами. Якщо ви бачите, що креатив не працює, дуже просто замініть його. Зробіть ще раз по тій же схемі, пройдіть усі кроки і зробіть новий креатив. Тоді впевнена, що рано чи пізно у вас получиться. Що важливо пам'ятати? Починайте з малого, експериментуйте сміливо, і ваші креативи обов'язково продаватимуть. Рано чи пізно ви наб'єте руку, і створення креативів займатиме у вас мало часу і багато задоволення. Це точно. Отже, давайте підіб'ємо висновки. Креатив – це не просто картинка, не просто якісне фото, це перший дотик вашого бренду чи вашого магазину до вашого потенційного клієнта. Друге, якщо ви зумієте зачепити, у вас уже є шанс на продаж, тому креатив має бути яскравий, чіткий і зрозумілий. Третє, реклама без сильного креативу – це як пост без заголовка. Його просто пролистають і забудуть. Тому пам'ятайте, додаємо тексти, додаємо тригерні заголовки і обов'язково у вас будуть получатися класні креативи. До речі, зверніть увагу на приклади, це мої креативи, які зараз крутяться в рекламі. Вони у мене вже працюють дуже довго, вже близько року часу, і все одно приносять мені гарний результат, тому що я їх створила з душею, з любов'ю, постаралася, посиділа. До речі, як вам, можете мені написати. А можливо, ці креативи в рекламі і на вас прокрутилися? Обов'язково напишіть мені в Директ.
Сподіваюся, урок для вас був корисним, а якщо ви хочете дізнатися більше нового і цікавого про ес ем ем та таргет, чекаю вас у своєму профілі. Я завжди ділюсь корисним зі своєю аудиторією і можна навчитися дуже легко і просто вести свою сторінку Інстаграму, просто безкоштовно. Чекаю вашого фідбеку в себе в Діректі. Після цього уроку мені буде цікаво почути вашу думку стосовно креативів, а хочете, можете кинути мені кілька своїх креативів на перевірку. А також дарую подарунок за е, сторіс з активною моєю позначкою і відгуком після цього уроку. Я вам за такий відгук дарую стратегічну консультацію на тридцять хвилин, де я чітко проконсультую по будь-якому питанню щодо ес ем ем і таргету на вашій сторінці стосовно вашого аккаунту. Кому цікава така пропозиція, обов'язково користуйтесь. Це абсолютно безкоштовно, лише потрібно заскрінити етер, додати активну позначку моєї сторінки Возняк Олеся, і я вас одразу побачу і домовимося у зручний час провести цю стратегічну консультацію абсолютно безкоштовно. І ще маю унікальну пропозицію тільки для учасників цього марафону. Я пропоную свою нову послугу «Супровід» зі знижкою тридцять відсотків. Ще раз підкреслюю, тільки для учасників цього марафону. Це індивідуальне навчання, яке персоналізоване під кожен профіль, під кожен запит, зокрема, на якому ми від нуля, прям від упаковки вашого профілю, навчаємося створювати креативи, створювати оголошення, аналізувати аудиторію і запускати, налаштовувати таргетовану рекламу саме на ваш бізнес, на вашу нішу, на вашу сферу. Під чітким моїм керівництвом. Ви раз навчитеся налаштовувати таргет, вести сторінку під час таргету, під час реклами, і вам більше не потрібно буде ні ес ем ем, ні таргетологів оплачувати їх послуги, а будете вкладатися лише в бюджет реклами і просування своєї сторінки будете робити самі, будете розуміти, що, де, як, і вам більше не потрібно буде сторонніх спеціалістів. Якщо вас зацікавила така пропозиція, пишіть в директ, адже справді кількість місць обмежена на це навчання, і також знижки діють обмежену тривалість часу. Тобто для, тільки для цих учасників марафону знижка мінус тридцять відсотків, і буквально пишіть швидше, тому що до закінчення марафону ця знижка буде дійсна. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, урок для вас був корисним та цікавим. Залишайтеся на моїй сторінці, у мене ще підготовлено багато всього цікавого. До зустрічі!